Вітаю, друзі! Зібрався піти порибалити. Чудова сьогодні погода, 23 жовтня. Сонце, чудова погода, ну і природа. Природа заворожує. І ось дивіться, що я знайшов. Терен. Такі плоди дуже, ну, я б сказав би, що в цьому році вони величенькі. Колись я бачив в Ютубі, як одна сім'я їх заготовляла і робили вони якісь ліки. І розказували, що добра з них настойка. Я не знаю, ніколи цього не робив, але якщо хтось може розказати, то <laughs> візьму до уваги, дивіться, скільки тут. Це тільки один кущ, а зараз покажу інший. Наближаюся до іншого куща. Ви знаєте, їх тут багато, і вони такі файні, дуже красиві. Дивіться, які ягоди. Аж синіє в очах <laughs> прямо. Бачите, як виноград. Тому чекаю від вас порад, ну і пропозицій, що з нього можна зробити, з цих ягід і як вони допомагають. Я так розумію, що все, що є в природі, воно важливо для людини, важливо для нашого здоров'я. Якщо у вас є нагода побувати на річці або в лісі, або просто походити на свіжому повітрі, виходьте і робіть це, тому що наші воїни, дай Боже їм здоров'я, нас бережуть і янгола-охоронця їм. А вам добра і благополуччя. До побачення.